Відомий меценат Олександр Богуслаєв систематично підтримує навчальні заклади Запоріжжя. На думку бізнесмена, саме сьогодні варто закладати фундамент успішної України, адже юні школярі, які сидять за партами та займаються спортом, вже незабаром почнуть писати нашу історію.
Александр Вячеславович Богуслаев, как человек, который понимает, что за детьми будущее, они будут строить цветущую Украину, выделил деньги. Общественная организация «Запорожский вектор» помогла в приобретении мебели лицею «Логос» и еще двум школам.
До січового колегіуму благодійники завітали з комп'ютерною та оргтехнікою від Олександра Богуслаєва, адже у сучасних умовах оновлювати її для навчальних закладів майже неможливо. У той час як обдарованим дітям надзвичайно потрібні інструменти для втілення власних проєктів та відтворення їх у реальному житті.
Дуже дякую Запорізькому вектору за те, що вони підтримують дітей у такий нелегкий час, і особливо Олександру Богуслаєву, який завжди підтримує добрі, хороші справи.
Задля учнів 52-ї школи та розвитку руху воркаутерів громадська організація «Запорізький вектор» за підтримки Олександра Богуслаєва збудувала новий спортивний майданчик.
Мы благодарим общественную организацию «Запорожский вектор» Богуслаева Александра Вячеславовича за ту заботу и внимание, которое он проявляет к подрастающему поколению.
Не залишили без уваги і ліцей «Логос». Для дітей тут придбали парти та шафи, а також забезпечили зручними меблями медичну частину. За таку турботу Олександру Богуслаєву надзвичайно вдячні.
Мы благодарны Александру Богуслаеву и общественной организации «Запорожский вектор» за поддержку будущего поколения нашего, наших детей.
Громадська організація «Запорізький вектор» свідчить, меценат Олександр Богуслаєв обіцяє сприяння школам нашого міста і у подальшому, адже як справжній патріот розуміє необхідність подібної допомоги.